Сьогодні про серіал «Останні з нас», український фільм, який має шанс отримати Оскар, а також найгірші фільми за версією премії «Золота малина». Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я Олекса, а це є в нас сьогодні кіновини. І почнемо ми сьогодні, власне, з серіалу, який набрав 10 мільйонів переглядів за перших 2 дні виходу на платформі HBO. Це є адаптація відеогри «Останні з нас». На момент запису цього відео вийшло вже дві серії. І я повний огляд і такий детальний розбір я зроблю, коли вже вийде повний сезон, а зараз хочу з вами поділитися саме першими враженнями від цих двох серій. Ну і мої враження дуже подібні з тими, хто вже дивився цей серіал. Серіал дійсно крутий. Саме гри, власне, я не бавився, але, звичайно, що дивився якісь геймплеї або огляди на нього і давно хотів її побавитися, але ніяк не знаходив можливості. Тому зараз не зможу точно порівняти саме гру з фільмом, але як бачив по багатьох оглядах і так само по різних відгуках, що вони є дуже подібні і багато хто її називає одною з кращої екранізацій саме відеоігор. Через відповідність сюжету гри до серіалу, також про подібні саме сцени, розвиток подій, де-не-де були трошки більше розкриті певні речі, які не були розкриті, можливо, в грі, і це дуже гарно впливає саме на сприйняття. Стосовно мого суб'єктивного враження, серіал дійсно крутий, і шкода, що HBO не викинуло зразу весь сезон, щоб можна було ним зразу насолодитися. І, на жаль, він виходить, власне, по серії в тиждень. Остання серія того сезону має вийти в березні. І, власне, тоді я і зроблю повноцінний огляд на цей серіал. По грі акторів, режисурі, музиці, графіці, картинці загалом немає ніяких запитань. Все виглядає дійсно дуже красиво, дуже органічно. Я сам по собі дуже люблю фільми, серіали, які, власне, про постапокаліптичний світ, про якісь там катастрофи і так далі, тому подібне. Тому він мені дійсно сподобався і захопив. Тому я, власне, і кажу, що краще би, мабуть, якби вони викатали весь сезон. Ну, але для них, мабуть, це зручніше, щоб воно виходило по серіях. Тому в підсумок мої особисті враження дійсно позитивні. Я щиро чекаю, щоб вийшов повністю весь серіал. Якщо ви вже бачили цей серіал, пишіть внизу, що ви думаєте. А власне, щоб не пропустити вже повний огляд на цей серіал, підписуйтесь. За це я вам буду дуже вдячний. Кілька днів тому було оголошено шорт-лист номінантів на Оскар. Сама ж премія Оскар відбудеться 12 березня в Dolby Theatre у Лос-Анджелесі. Зараз швидесенько пробіжимося по номінантах на саму премію Оскар. І так, найкращий фільм, найкращий актор, найкраща акторка, найкращий режисер і найкращий документальний фільм.
Звичайно, що це не є всі номінації на Оскар. Посилання на весь список номінацій залишу в описі до відео. І, власне, на цій категорії я би хотів трошки зупинитися на більше, оскільки вперше за новітню історію, якщо я не помиляюся, наш український фільм був номінований, власне, на Оскар, був введений в шорт-лист. І це є фільм «Будинок зі скалок». Документальний фільм «Будинок зі скалок», режисером якого став данець Саймон Леринг Вільмунд. Зйомками цього фільму займалися одразу кілька країн: Данія, Україна, Швеція та Фінляндія. У фільмі розповідається про нових вихованців з окупованих Росією територій, які прибувають у притулок Лисичанська Луганської області. Працівники центру намагаються зцілити серця цих дітей, чиї сім'ї були зруйновані війною, та дати їм надію на краще майбутнє. Фільм є особливо актуальним, адже через повномасштабну війну Росія окупувала Лисичанськ 2 липня 2022 року. Збройні сили України залишили позицію в Лисичанську задля збереження життів військових. Усі діти у фільмі є невигаданими персонажами, а справді пережили жахи російської окупації та війни. На щастя, в перший день повномасштабної війни місцева адміністрація Лисичанська встигла вивезти дітей до Львова. Деякі з них повернулися у свої прийомні сім'ї. Дуже круто, що український фільм, хоча і в ковиробництві з іншими країнами, попадає в шорт-лист Оскара. Це справді дуже круто і визначна подія для українського кінематографу. Звичайно, що будемо тримати кулачки, щоб таки ми отримали Оскар, і це би взагалі була неймовірна перемога для нашого кінематографу. Звичайно, що все може піти інакше, можливо, хтось інший отримає Оскар, але навіть якщо український фільм не отримає його, буде, можливо, трошки сумно, але, в принципі, сам факт номінації на Оскар і саме попадання в шорт-лист – це дуже є круто, і це є вже за що пишатися нашим кіно. Так само, як і минулого року, я зразу після премії «Оскар» на другий день, максимум через 2 дні, зроблю огляд на саму премію «Оскар», що відбувалося, можливо, згадаємо ж якісь цікавинки, якісь не дуже приємні моменти саме з премії «Оскар». Звичайно, що згадаємо момент, чи зірки не призабувають про нас, не прозабувають про Україну. Тож, як ми знаємо, минулого року дуже багато зірок висловлювали підтримку з нашим народом, але, звичайно, що були і такі собі не дуже приємні заяви. Одним словом, цього року теж будемо за цим слідкувати. І саме це відео для мене особисто дуже буде важливим через те, що минулого року я саме з огляду на Оскар минулорічний і почав цей канал в якості кіноблогу. Тому не пропустіть. До речі, про українське кіно. Особливо для тих, хто каже, що українського кіно немає. Український інститут зробив дуже круту штуку. На одному сайті зібрав майже всі, одним словом, навіть якщо не всі, то дуже багато українського кіно. Від новіших до старіших. І документальні, і художні, і анімаційні. Тобто там є фільтр на тому сайті, по якому ви можете, власне, вибрати жанр, який ви хочете подивитися, і загалом там 600 стрічок. На сайті можна ознайомитися з архівними українськими стрічками, так і з сучасними новинками від українських режисерів. Кожен охочий може отримати там посилання на легальний перегляд і насолоджуватися улюбленим кіно. Серед фільмів «Носоріг» Олега Сенцова, номінований на Оскар той же ж «Будинок зі скалок», «Поводир» Олеся Саніна та інші. По дефолту цей сайт є англійською і, в принципі, перш за все покликаний світ познайомити з українським кіно. Але і, звичайно, що ціль цього сайту є так само і познайомити і українців з нашим кіно, щоб ми могли побачити, що в українському кіно є як старі, так нові, у різних жанрах і на будь-який смак. Тому переходьте за посиланням внизу. Це не є спонсорство, це не є інтеграція, це є просто крута штука, крутий сервіс, крутий сайт, з яким я хотів з вами поділитися. А під кінець хочу перейти до одної зі своєї улюблених тем, улюблених премій «Золота малина». Для тих, хто не знає, «Золота малина» – це є такий собі анти-Оскар, антипремія в кіноіндустрії. Тобто там є всі ті самі номінації, які в Оскарі, але в Оскарі найкращі, а тут найгірші. Сама ж премія відбувається на день раніше від Оскару, 11 березня. І звичайно, що у відеоогляді на Оскар 2023 я і згадаю, звісно, що і «Золоту малину», бо я ту рубрику дуже люблю. Отож, номінанти на антипремію наступні: найгірший фільм, найгірший режисер, найгірша актриса, найгірший актор. І знову ж таки, це не є весь список номінацій. Посилання на повний список так само залишу внизу в описі до відео. Я цю премію дуже люблю через те, що вона дає гарний зріз загалом того, що виходило протягом року. Один день ми святкуємо те, що було найкраще, на другий день ми реально оцінюємо, що було найгірше. І в ці фільми попадають дійсно популярні фільми, там часто бувають відомі актори, які просто розуміють, що <laughs> щось трошки пішло не так, режисер. Тобто це є такий гарний фідбек, який тримає в тонусі саму кіноіндустрію. Зазвичай номінанти і, відповідно, що переможці не приходять так само забирати цю золоту малину, як і Оскара. Але бувають і винятки, коли актори приходять, забирають ту малину, можуть навіть щось сказати на тій премії і собі йдуть, знаєте, з усмішкою. Тобто вони розуміють, що вони облажалися, але після того не знаю, виносять вони висновки чи не виносять, ну, але іноді приходять і це стає ще веселіше. Отож, про все, що я сьогодні говорив, будуть і детальніші огляди. Це і про одні з нас, це і про Оскар, і Золоту малину. Тому точно підписуйтесь, щоб не пропустити ті всі відео. До речі, так само можете мене підтримати на Patreon або ось тут внизу в мене є посилання на спонсорувати саме на Ютубі, за що я вам буду дуже вдячний.
І особливо дякую тим, хто вже мене підтримує. Ви неймовірні. Цього місяця трошки рідше виходили відео, за що я перепрошую, і наступного місяця я постараюся реабілітуватися і нарешті таки запустити щось цікаві, якісь рубрики, і щоб вони почали виходити більш стабільно. Пишіть мені внизу, що думаєте про ці новини, які думаєте фільми на Оскарі переможуть, які думаєте фільми на Золотій Малині переможуть. А так само, звісно, що пишіть, що думаєте саме про серіал "Останні з нас". А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!